Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити мені лайк, залишайте коментар та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Попереду багато цікавого. Перед тим, як почати розповідати нарешті про літні парфуми, я хотіла б таку зробити маленьку, не знаю, об'яву, <laughs> щось, щось на кшталт такого. Я наступне відео вирішила е, записати для вас. Звісно ж, всі відео я записую для вас, але мені захотілося зняти щось за вашою заявкою, за вашим якимось проханням, пропозицією. Тож, будь ласка, залишайте мені у коментарях теми, на які ви хотіли побачити відео від мене. Я оберу якусь одну, чи може якась збере більше лайків, чи будуть однакові теми декілька разів повторюватися. Я вирішу, яку саме, і зніму наступне відео на тему, яку запропонуєте ви. Тож чекаю на ваші коментарі. Поїхали дивитися аромати. Минулого тижня я не знімала відео через те, що в нас стало дуже спекотно і мені не хотілося навіть рухатись, але я вирішила, що я більше не можу відкладати тему літніх ароматів, тим паче, що мені є що розповісти і в мене їх досить багато назбиралося. Тому цей блок я хочу присвятити свіжим ароматам, як ви вже бачили з назви. Давайте будемо розбиратися, що в мене є. Перший аромат – це Figues and Argumes від Maison Lancome, це преміальна лінійка бренду Lancome. Цей аромат не знятий, він є у наявності, його можна придбати, тобто тут ніяких складностей нема. Він стартує нотою зеленого листя. Знаєте, ви, може, іноді чули у якихось блогерів ноту типу інжирний лист, але я нюхала інжирний лист, я не можу сказати, що він пахне якось по-іншому, як все інше звичайне зелене листя з дерев, якщо його зірвати і розтерти між пальцями. Тобто це просто нота такого зелені, соку якогось листя, м'ясистого такого. І тут є певний аспект інжирний, але дуже тонкий. Тобто я, може, раніше навіть і відчувала тут якусь лактонність, але зараз я відчуваю більш, більше такої зелені, більше свіжості, такої хрумкості навіть. Інжир тут, такий, як я його знаю, все ж таки не виступає. Тут нема лактонності, нема такої трошки солодкуватості. Тут, в принципі, аромат про зелень. Я відчуваю тут цедру лайму, таку от саме цедру шкурку, не м'якоть також, не, немає тут кислинки ніякої. Я б радше сказала, що тут є така трошки гірчинка в цьому ароматі, не кислинка точно. І для мене це на сто відсотків зелений аромат, в мене таких не дуже багато. Саме от про зелень таку. Я не можу сказати, що це мій улюблений напрямок. Я просто хотіла б мати щось подібне в своїй колекції, щоб коли в мене є певний настрій чи погодні умови, я могла дістати свій зелений аромат і насолодитися їм стільки, скільки мені буде хотітися. В мене вже досить багато його використано.
Це флакон сто мілілітрів, користуюся я їм два роки, це третій рік вже. Ну, враховуючи те, що я користуюся іншими теж, я вважаю, що це непоганий результат. Тут десь вже третини флакону, мабуть, нема. Може, цей аромат мені сподобався одразу, я його мріяла купити, і коли нарешті я його купила, я їм залюбки користувалася і користуюся до сих пір, він мені не набридає. І якщо ви любите такий зелений напрямок, не обов'язково інжирних парфумів, бо, я ж, як я вже казала, це ну, не те, щоб на сто відсотків, якщо тільки обирати один інжирний аромат, це буде він, це не еталонний інжир, це скоріше дуже зелений інжир, і від плода інжиру тут майже нічого нема. Тут все ж таки більше про листя, про зелень. От, в принципі, мабуть, все, що я можу на даний момент сказати про цей аромат. Тут є певна кремовість, трошечки, зовсім трошечки капелюшечка, це його трошки пом'якшує. От, в принципі, такі характеристики. Я раджу вам познайомитись, якщо ви поціновувачі такого напрямку. Я його люблю і буду їм продовжувати користуватися цього літа. Якщо ми вже говоримо про зелень в ароматах, то, звісно ж, жодне літо, принаймні в мене, не обходиться без м'яти. І це літо не виключення, тому я пропоную вам послухати про аромат Herba Fresca від Guerlain, лінійка Aqua Allegoria. Звісно ж, це один з таких популярних ароматів цієї лінійки, і не дарма. Він не настільки е, легко сходить, як інші аромати з цієї лінійки, бо вони, звісно ж, не стійкі майже зовсім. Стійкі аромати, які я можу назвати, це Herba Fresca і Мандарин Базилік, але залежить теж від температурного режиму, від шкіри. Іноді він злітає дуже швидко, іноді тримається декілька годин. Тож, це як пощастить. А от Herba Fresca мені подобається, вона тримається досить довго. Одного разу я навіть почала її полюватися, щось мені здавалося, що я її не чую, я її не чую, а потім мені навіть трошки погано стало. Тож вона така типу м'ята, така легка, але все ж таки з нею теж можна трошки якби перестаратися, так що будьте уважні. Цей аромат, він нагадує мені мохіто сто відсотків. Просто тут трошки менше лайму, тут саме сік лайму без шкурки і більше м'яти. Це навіть, знаєте, не мохіто, а от мені здається, це просто мінеральна вода з м'ятою і з соком лайму. От щось таке, такий типу недолімонад. Бо я тут не відчуваю майже зовсім солодкості, він для мене більш свіжий. Я вважаю, що для літа це дуже класний варіант. Їм приємно себе трошки підбадьорити, коли на вулиці дуже спекотно. Він свіжий і в той самий час він парфумерний, хоча цей м'ята від вас не пахне жвачкою м'ятною, тобто від вас все ж таки пахне парфумом.
І це надає йому такої особливості, тендітності. Я вважаю, що це дуже класний варіант на літо. І, в принципі, його можна брати як колонь, тому що він все ж таки легкий, просто він стійкіший, ніж інші аромати з цієї лінійки, як я вже казала. Тож, в принципі, це, можна сказати, моноаромат м'яти. Я думаю, що тут можна, якщо дуже сильно постаратися, просто відчути якісь ще травинки зелені просто, але загалом все ж таки м'ята тут домінує. І, мабуть, Herba Fresca – це саме ця є свіжа трави, травичка, це і є м'ята. Я раджу цей аромат, мені здається, що він дуже достойний, він дуже цікавий і для літа супер. Зараз мова пройде про найуніверсальніший аромат на літо, за моєю думкою. Я робила відео про чотири аромати на чотири сезони, і цей аромат в мене був яскравим представником літнього сезону. Це Un Jardin Sur Le Nil від Hermes. Я вважаю дійсно, що якщо, в принципі, треба було б обирати тільки один аромат на літо, це був би головний претендент, бо він в собі поєднує все. Тут є цедровість, знов-таки, от я зрозуміла, що мені все ж таки цікавіші аромати цитрусові, там, де є сам не цитрус, як знаєте, сок цитрусовий, а от саме цедра, трошки з гірчинкою, бо це щось цікавіше і пікантніше, ніж просто цитрусовий, цитрусова віддушка, якої дуже-дуже багато використовують в різних парфумах. А тут це є цедра лайма, тут є деревинна підложка, і е, мені здається, що це поєднання для літа є дуже незвичайним, нестандартним, бо деревинні аромати влітку – це все ж таки щось скоріше як виключення, ніж правило. Принаймні ті, які приходять мені на думку, я не знаю таких яскраво виражених деревинних ароматів на літо. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, мені буде цікаво з ними познайомитись чи подивитись по-іншому на те, що я вже знаю. Цей аромат – це холодна вода з цедрою лимону, яку ви п'єте, стоячи біля розігрітого дерева влітку десь. Я відчуваю тут трошки такої ніби доглядовості, але от вона, знаєте, не така кремова доглядовість, не шампуніста, не мильна. Просто коли е, ти уявляєш собі, що повз тебе проходить жінка, від якої так пахне, ти розумієш, що від неї пахне чистотою, свіжістю і доглянутістю. От для мене цей аромат саме такий. Звісно ж, це класика, я впевнена, що багато з вас з ним знайомі, але це не робить його менш класним, він дуже пасує до літньої спеки. І я залюбки буду їм користуватися цього сезону і, мабуть, і наступного також, хоча мені здається, що в нього є шанси закінчитись навіть цього літа. А зараз буде перлина.
Я е, не хотіла цей аромат, коли він продавався всюди. Я його тестувала, і мені здалося, що це не моє. Але тільки варто було сказати комусь у своєму Ютубі, що взагалі-то цей аромат вже зняли, я одразу просто зрозуміла, що мені він треба. Я його купувала на осліп майже, ну тобто я його тестувала в магазині раніше, але я не пам'ятала, як він пахне, який саме напрямок. Я просто довірилася тому, що я вже знаю про цю лінійку, про цей бренд, і купила його на осліп з рук і отримала нещодавно. Я кажу про аромат Un Jardin Après la Mousson, теж від Hermes і та сама лінійка, звісно, що і сади. Це сад після мусону, як ви вже зрозуміли, мабуть, з назви. В цьому ароматі, в першу чергу, я відчуваю ноту корки від кавуна. Тобто оця от апремусоновість, вологість оця, вона саме і через цю корку така, мені здається. Саме вона за це відповідає в цьому ароматі. І, звісно ж, тут є деревинна підложка, так само, як в інших ароматах серії садів, що робить їх набагато цікавішими, на мій погляд. Я не є такою ярою фанаткою кавуна, я не люблю його навіть як ягоду, я його їм дуже мало влітку, ну не те, що не люблю, мені просто рівно і якби, ну, навіщо їсти те, що мені рівно. Я люблю їсти те, що приносить мені насолоду, і нюхати те, що приносить мені насолоду. Але в цьому парфумі він дає таку свіжість, він такий яскравий, оце дивно, бо свіжаки вони не завжди яскраві, а він дуже яскравий. Я навіть відчуваю тут трошки солоності. Тобто, ну, тут дуже-дуже цікаве таке поєднання оцієї свіжості від кавуна. Я відчуваю тут якусь трошки хвойність, я відчуваю деревину. Це точно не такий типовий фруктовий солоденький аромат. Цей аромат дуже свіжий, як я вже казала, ну, всі аромати з лінійки садів свіжі. Але він відрізняється. От, наприклад, якщо я беру сади Ніла і, наприклад, сади Середземномор'я і наношу на себе, то в базі вони схожі, то можна сказати, що це одна лінійка. Тут я такого сказати не можу. Він відрізняється. Мені здається, що цей аромат класно підійде на відпочинок, бо він має в собі такий вайб відпочинку, морські якісь та трошки навіть ноти. Я буду пробувати його в різних умовах, на різних події, але все ж таки я його бачу більше на день. І, в принципі, все. Буду з ним продовжувати знайомство, бо я поки що ще їм так активно не користувалася. І оскільки я вже кажу про різні напої, давайте ми додамо один алкогольний коктейль у цю підбірку. Це Lolita Lempicka Green Lover. Це аромат для мене про коктейль Vanilla Sour.
Склад цього коктейлю – це джин, лимонний фреш і ванільний сироп. Я колись дуже сильно любила цей коктейль, я навіть навчилася готувати його вдома в ковід. Це не означає, що я його постійно пила, але іноді хотілося якоїсь коктейльної вечірки, і все було зачинено, тож я могла зробити собі такий коктейль вдома. Чоловік мій навчився робити собі віскі сауер, тож ми іноді такі посиденьки влаштовували собі ввечері. Мені цей аромат дуже-дуже сильно подобається. Він класно, до речі, звучить навіть взимку. Він підходить під морозне таке повітря, крижане. Просто тут, на жаль, де я зараз живу, такого не буває. Але е, влітку от він просто супер. Ця солодкавість, така ваніль трошки, вона виходить з тіні. Він не на, не на сто відсотків такий цитрусовий, тобто він все ж таки, якщо про нього казати, то він має бути найсолодший з усіх ароматів, які я вам сьогодні показала, але від цього він не менш свіжий. Оцей джин – це така нотка теж хвойності в ньому, але коли я кажу нота хвойності, це не означає, що ви одразу почуєте тут ялинку. Тут просто є такий аспект, який його робить трошки більш пікантним. І я, якщо чесно, дуже боялася зустрічі з ним після такої довгої перерви. Його, до речі, мені привезли з Одеси. Це я отримала нещодавно залишки моєї колекції з Одеси, і тепер моя колекція повна, вона вся зі мною, можете мене привітати. Я дуже боялася, як я буду сприймати цей аромат, бо у відео про порожні флакони я розповідала про аромат Lolita Land від Lolita Lempicka, який мені ну, не настільки зайшов. І е, чомусь я вирішила, що вони з ним схожі. Так я собі пам'ятала, що вони схожі. І я думала, блін, до мене зараз їде сто мілілітрів флакону, сто мілілітрів аромату. Е, я тільки що закінчила інший, мабуть, цей мені теж вже не буде так подобатись, але ні. Він мені дуже подобається, він настоявся і став стійкий. Він досить довго тримався на моїй руці, і я отримувала насолоду від того, що я відчувала, відчувала навіть шлейф. Тож, якщо ви ще з ним не знайомі, я раджу це виправляти. Він е, класний, він на класної якості. І на літо він от саме дарить такий трошки легкий, веселий вайб. Це були всі парфуми зі свіжої підбірки, яку я хотіла вам сьогодні показати. Відео вийшло не досить довге. Ну, зараз, знаєте, такий стан, <laughs> що хочеться якби і все показати, і в той самий час не дуже сильно перенавантажувати вас контентом. Тому я сподіваюся, що вам було цікаво, що це було недовго і не нудно. Напишіть мені, будь ласка, які свіжі аромати ви полюбляєте носити влітку. Я буду чекати ваших коментарів. Не забувайте залишати мені тему, на яку ви хотіли побачити від мене відео. І побачимося скоро у моєму наступному відео. Всім пока-пока!